Давайте чесно, фрукти найкраща їжа у світі.
Банани, папая, ягоди, чисті вітаміни.
Вітаміни – це добре, але шніцель із картоплею краще. Це теж вітаміни. Просто дуже смачні.
А я люблю щось просте, наприклад, молоко і пластівці.
Баланс – це стиль життя.
Овочі – це сила, морква, салат, капуста. Ідеально для швидкого бігу.
Фрукти теж чудові і солодкі.
Ну, я люблю дещо інше. Наприклад, хробаки. Ммм, смакота. Ммм, смакота.
Окей, це точно не для мене.
І не для мене. Кожного свій смак.
Головне, щоб їжа була корисною.
Всі вітаміни важливі. Але хробаки не для всіх гурманів.